Вітаю, дорогі автолюбителі! Знову викладую відео, як кажуть, по мірі необхідності. Зокрема, сьогодні розповім про нову модель, яку ми отримали для продажу. Це модель телефончику ZT988G. В чому особливість цієї моделі? Це стаціонарний GSM телефон, яким використовуються в основному пенсіонери, але інколи їх купують на державні організації, в тому числі військові об'єкти. Тому що, наприклад, не завжди, там, до речі, ще місця позбавлення волі, бо не завжди зручно користуватися таким звичайним телефоном, його можна втратити, він постійно десь тіряється, і щоб цього не втрачалося, то ось такі телефони купують. Ну, комплектація в них, в принципі, одинакова, але в чому особливість цієї моделі, одразу покажу, це її розмір. Даний телефон, він найменший свого роду телефон з трубочкою. Ось він найменший в своєму класі. То є у нас різні телефони такі, їх багато різних моделей, але ця модель є найменшою. Вона є невеликою. Я зараз приблизно, а що приблизно, точно скажу розміри. Давайте поміряємо розміри. От розміри 17 см на, відповідно, на 12. 17 на 12 см. Ну, меншого телефону такого типу взагалі немає. Більше, поки що. Іменно стаціонарного типу. Які особливості? Ну, особливість те, що тут зміна антенна, ви можете міняти, хоча роз'єм не класичний, не стандартний, але в принципі такі перехідники існують. Їх можна докуповувати і приєднувати. Є роз'єм під антенну, є роз'єм під зарядку. Зарядка звичайна micro USB. Micro USB. Тут у нас підключення трубки і, в принципі, все. Далі стоїть батарейка. Батарейка Nokia. Nokia 3C, якщо хто пам'ятає, що це таке. Ось батарейка Nokia 3C, але по товщині видно, що можна поставити ще більшу батарейку. Є і 4C, і 5C, і 6C, але тут написано, що це 5C батарейка BL5C. Два стандартних роз'єми під сім-карту і карта пам'яті. Запитую, для чого потрібна карта пам'яті. Карта пам'яті потрібна для запису розмов. То даний телефон, як і будь-який подібний телефон, підтримує запис розмов. На деяких моделях даних телефонів є спеціальна кнопка «Записати розмову». А тут в меню ви просто заходите профіля і вибираєте запис розмови, він буде постійно все записувати, все, що ви розмовляєте. Так, вмикається телефон цією кнопочкою. Звичайний монохромний з зеленого фону екран.
Я маю надію, що вам видно. В принципі, телефон запис погано показує. Мову. Давайте подивимося. Мова є французька, португальська, є російська. На жаль, української мови немає, але є ось така мова. Так, меню. Є у нас повідомлення. Не хочу тут навіть зупинятися особливо, тому що тут статус пам'яті, 250 телефонів пам'ять, ну ще в телефоні може бути пам'ять. Це не є принципово, особливо для людей, які їх використовують. Є годинник, є профіль користувача, модель без звуку і загальний, є радіо, є аудіоплеєр. О, тому флешку можна використовувати, мабуть, для прослуховування музики, а також запису розмови. Є устройство запису. Бачите, ось воно прямо тут. Ви можете записати вашу розмову. Тож, в принципі, можемо зробити висновок дуже простий. Якщо вам потрібен недорогий, до речі, він є недорогим телефоном через те, що він не гірший, одразу скажу, а через те, що він менший, його вага значно менша, а це суттєво впливає на вартість даного продукту, адже вартість доставки даного апарата інколи складає там 25-30% від вартості самого апарату. Тому і така от ціна. То якщо треба невеличкий телефон, єдиний от його недолік, то що я вже одразу бачу, це відсутність кріплення. Ви не можете його прикріпити на стінку. Ну, теоретично, зараз розкажу, як це можна. Його можна поставити на стіл. Якщо вам потрібно його просмітити на стінку, то, в принципі, це можна зробити за допомогою якихось кріплень. То закріпити чимось іншим, додатковим. Ну, а на крайняк його можна розібрати на дві частини і прикрутити саморізами напряму, а потім зібрати назад. Хоча для цього вам знадобиться спеціальна викрутка. Г-образна. Ну, теоретично це можна зробити. Звичайна трубка, і він дуже легенький. То він теж став невеликим. Ну, можемо ще зробити порівняльну зміну. Зараз, якщо зможу вам показати стандартний розмір подібних телефонів. От зараз після цього огляду у нас буде інший телефон. От подивіться по коробці. Наскільки вже відрізняється коробка, наскільки більші інші телефони такого типу.
Спеціально вирішив принести іншу популярну модель з великим акумулятором, великим дисплеєм, який раніше вважався найменшим телефоном такого типу. І хочу порівняти з цим. Ми з вами зараз зможемо це зробити. Ну, ось бачите, якщо вам видно, я думаю, що буде зараз видно, щось придумаємо. Так, ось цей апарат і ось цей апарат. Наскільки цей телефон менший за самий менший, який продавався раніше, називався, ну і продається зараз 668. Але в цьому телефоні кращий пластик, в цьому телефоні більша батарейка, більший дисплей, відповідно, чуть-чуть більша ціна. Незначно відрізняється ціна, там в районі 300-400 гривень різниця між ними. Але, в принципі, він вже йде чуть-чуть краще. Але якщо потрібно недорого, до речі, ще ми бачимо, що на кожну сім окрема кнопка, а не загальна кнопка, теж є плюсом. Є кнопка від мікрофону запису окремо. Тобто телефон також достойний уваги. Враховано все, що просили користувачі. Виробили нову модель. А що саме просили користувачі? Щоб був звукозапис, запис розмов, щоб були окремі кнопки для визову двох, щоб було дві сім-карти. Хотіли, щоб екранчик був такий зберігся, а не зменшувався. Хотіли, щоб знімалась антена. Хотіли, щоб була стандартна батарейка, що в принципі є в цьому апараті. Ну і з недоліків бачу лише два недоліка. Перший недолік те, що його не можна кріпити на стінку просто так, треба щось придумувати. І другий недолік, що все-таки тут micro-USB роз'єм. З одного боку це плюс, а з іншого боку це мінус. Чому мінус? Тому що круглий роз'єм, коли так дергаєш телефон, він більш живучий, а micro-USB може зламатися. Тому радимо, будьте обережні з micro-USB роз'ємом, фіксуйте даний телефон якимось чином. Наприклад, якщо навіть ставите на стіл, ставте його на двосторонній скотч для того, щоб зберегти ось цей роз'єм якомога довше. А плюс то, що він завжди є, його можна завжди знайти, і такий кабель, і зарядне без проблем можна знайти в кожного дома. Я думаю, їх вже десятки валяється, вони нікому не потрібні. На цьому все. Очікуйте, зараз ще буде один огляд іншого телефону. Я думаю, він вийде наступного тижня. Це огляд телефону, який вже був тільки що в кадрі. Це телефончик стаціонарний, новий, з вбудованою функцією роздачі інтернету 4G. Можливо, там кольоровий буде екран. На цьому все. Бережіть себе.